Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема достатньо актуальна – як безпечно зустріти різдвяні та новорічні свята. І наш сьогоднішній спікер – головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Рівненського районного управління ГУ Д С Н С України у Рівненській області, підполковник служби цивільного захисту Олександр Соловей. Доброго дня.
Доброго дня.
Отож, пане Олександре, розпочнемо. Розкажіть, будь ласка, про основні вимоги пожежної безпеки в місцях проведення святкувань, зокрема в навчальних закладах, будинках культури, ну і інших об'єктах, в місцях, де багато людей збирається.
Так, ще раз доброго дня. І дійсно, і, і скоро будуть і різдвяні та новорічні свята. Зокрема, це заходи, які передбачають перебування великої кількості відвідувачів, великої кількості людей. Так склалося історично, що дані заклади, заходи відбуваються, зокрема, це в відділах, в, в закладах культури та освіти, це таке як школи, садочки, клуби, будинки культури. Тобто історично так склалося, що завжди в цих будинках відбуваються ці заходи, і там найбільша кількість людей збирається. Тому, відповідно, під час проведення будь-яких заходів з масовим перебуванням людей і в цілому під час проведення новорічних та різдвяних свят потрібно неабияк звертати увагу на дотримання вимог правил пожежної безпеки і в цілому безпеки в цілому. Тому під час цих святкувань особлива увага звертається на утримання пожежної безпеки в даних закладах. Зокрема, перед проведенням вищевказаних заходів адміністрація закладів повинна проводити всіх можливих, всіх необхідних заходів до убезпечення даних приміщень. Перед початком проведення даних заходів відповідальні особи за пожежну безпеку зобов'язані перевірити ті приміщення, де будуть проводитися ці заходи, тобто де буде встановлена ялинка і де сцени будуть влаштовані, перевірити наявність і справність первинних засобів пожежного гасіння, їх достатньої кількості, наяв-, перевірка справності електробезпеки, тобто електрообладнання, електромережі, наявність засобів і справність засобів електричного захисту. Якщо є об'єкти обладнані системами протипожежного захисту, то однозначно перевіряється їх справність та готовність до використання за призначенням. Якщо таких систем немає, то відповідно має бути альтернативними засоби подачі сигналу там, на випадок тривоги, на випадок пожежі, і перевіряється знову ж таки їхня справність і засоби зв'язку, якими можна буде так само сповістити аварійно-рятувальні служби у разі, у разі якихось там надзвичайних ситуацій. Для вибору приміщень, де будуть відбуватися заходи, так само потрібно вибирати необхідні приміщення, які будуть відповідати вимогам пожежної безпеки. Зокрема, якщо цей захід буде передбачати кількість людей понад п'ятдесят осіб, то приміщення має мати не менше двох розосереджених евакуаційних виходів, які мають утримуватися вільними, справними, нічим не захаращеними, а також на вікнах не повинно бути влаштовано глухих грат, тобто наглухо заварені. Якщо є необхідність влаштування таких грат на вікнах, то вони повинні розкриватися, розсуватися або зніматися. І на період проведення вищевказаних заходів усі грати на вікнах мають бути відчинені, ну а якщо там де знімаються, то мають бути <clears throat> знятими.
Відповідно, враховуючи ту кількість людей, яка буде перебувати на цих святкуваннях, потрібно, знову ж таки, найактуальнішу увагу звертати саме на утримання шляхів евакуації, тому що паніка – це є неабиякий великий ворог будь-якій надзвичайній ситуації, і люди будуть, як кажуть, евакуйовуватися різними місцями, тому саме евакуаційні виходи і шляхи мають бути вільними, нічим не захаращеними, і усі двері евакуаційних виходів на період перебування в них людей мають бути відчинені, не закриватися на будь-які запори, які перешкоджають вільному відкриванню. Також під час проведення даних заходів має бути має здійснюватися чергування осіб, відповідальних за пожежну безпеку, а в закладах є, там, де створені добровільні пожежні дружини і команди, так само має чергувати саме ці добровільні пожежні дружини формування для дій за призначенням у разі якоїсь там надзвичайної ситуації.
Зрозуміло, ми поговорили таки про більш глобальні речі, про будинки культури, про масові заходи. Давайте так до осель жителів Рівненщини так зайдемо, умовно кажучи, уявно так.
До кожного в дім.
І ялинка. От людина ставить ялинку, яку, які потрібно дотримуватися яких правил при встановленні вдома ялинки.
Ну, дивіться, яка, незалежно від того, де та ялинка встановлюється, чи вона знаходиться в засобі масового перебування людей, чи вона знаходиться в кожній оселі, вимоги до ялинки йдуть стандартні, тобто це є перша складова, це йде безпекова складова тієї ялинки, щоб та ялинка приносила радість, а не приносила якоїсь там шкоди і, не дай Бог, там матеріальної шкоди, не принесла шкоди життю і здоров'ю тим, хто радіє святу, потрібно відповідно дотримуватися елементарних вимог при її встановленні. Першочергово ялинка встановлюється на стійкій основі. Тобто, як не крути, ялинка може, сказати, не тільки загорітися, а елементарно може просто впасти і когось травмувати. Тому першочергово це завдання – це встановити ялинку на стійкій основі. Відповідно, сама ялинка, знову ж таки, вертаємося до евакуації, не повинна встановлюватися десь на шляхах евакуації, біля евакуаційних виходів, тобто не біля дверей, не біля вікон, максимально віддалено від е, приладів опалення. Якщо це пічне опалення, максимально віддалено, там, як мінімум метр там, від грубки, мінімум метр від е, приладів опалення, від будь-якого електрообладнання, електрощитів і тому подібне. Тобто, що вона, знову ж таки, не стояла біля місць, які виділяють тепло і що її там спричиняють тому, що вона може, наприклад, швидше загорітися від будь-якої іскри чи тому подібне. Відповідно, наряджаючи ялинку, потрібно знову ж таки надавати перевагу іграшкам в плані стійкості ялинки легким іграшкам, тобто, що вони своєю вагою не перекинули ялинку, і іграшки мають бути розосереджено, розосереджено по всій ялинці розміщатися. Не так, що з однієї сторони більше іграшок, з другої менше, і відповідно там від меншого там якогось дотику ялинка перекинеться внаслідок перевантаження самої ялинки. Особливу небезпеку на ялинках становить саме електричні гірлянди. Тобто це єдине джерело, ну, єдине офіційне джерело займання, яке є на ялинці, це, відповідно, це є електрична гірлянда. Електрична гірлянда має бути заводського виготовлення однозначно, вона має бути, мати сертифікат відповідності І, відповідно, має бути справною і під'єднуватися до джерела живлення за допомогою штепсельних розеток. Під час експлуатації даних гірлянд рекомендується, якщо це вдома, періодично пробувати, елементарно пробувати, чи не нагрівається сама вилка даної гірлянди і чи не нагрівається сама гірлянда. Тобто це елементарно можна виявити при нормальній експлуатації, при нормальній роботі гірлянди вона має бути яка там кімнатної температури і ні в якому разі не має бути підвищення температури. Підвищення температури свідчить вже про якусь несправність, про якусь можливість закорочення, про якусь можливість перевантаження. Тому, відповідно, у разі виявлення даного дефекту однозначно потрібно вимикати гірлянду і знімати її з ялинкою. Також слідами чи також несправністю може слугувати те, що ялинка, яка, наприклад, блимає в певних режимах, і вона почала блимати не в тих режимах, яких зазвичай вона блимала. Це теж має насторожувати користувача гірлянди <clears throat> і, відповідно, слугувати сигналом для того, щоб припинити експлуатацію тієї гірлянди. Так само ялинка не повинна наряжатися, ну, не так сказати, щоб легко займистими, а легко спалахуємо речовинами, матеріалами, тобто це не має бути там для оздоблення використовуватися вата, не має бути якісь целулоїдні ігрушки, тобто які так само від найменшого джерела, від найменшої іскри, навіть від бенгальського вогника вони можуть загорітися. Тобто ні в якому разі там ні вата, ні папір не, не має бути слугувати для оздоблення даної ялинки, тому що воно якось може призвести до непоправних наслідків в разі якогось там елементарного спалаху чи використання якогось піротехнічного засобу, який дозволений використання в будинку.
Я про ялинки трішки хотів би ще розвинути тему. Зараз багато людей ставлять штучні ялинки, ну, з живими більш-менш все зрозуміло. Наскільки зараз сучасні штучні ялинки, вони можуть загорітися? Наскільки вони такі небезпечні в плані загорання?
Ну, в плані загоряння кажуть, небезпечні як природні натуральні ялинки, ну і знову ж таки і штучні, то ще і більш небезпечно. Тому що при е, загорянні, наприклад, звичайної яка, е, живої ялинки, то яка, з курсу <laughs> навчальної програми, допустимо, тої самої хімії знаємо, що там при горянні деревини виділяються такі там токсичні речовини, як волога, вода і С О два, тобто вуглекислий газ. Тобто ті речовини, які є шкідливими, але в менших концентраціях не є шкідливими, там не смертельними. Якщо говорити про ялинки штучного виготовлення, то в них використовуються різні синтетичні речовини та матеріали, переважно це йдуть полі, полімерні речовини, тобто пластик, полівінілхлорид і, і ті речовини, які при горінні виділяють значно більший спектр хімічних речовин, зокрема отруйних речовин, які можуть вплинути навіть при, малень, при найменших концентраціях, можуть привести до, ну, як мінімум, до втрати свідомості, а як максимум, як кажуть, до загиблі. Тому при виборі ялинки, яка першочергово звертайте увагу, це, знову ж таки, наявність сертифікатів на дані ялинки, там, де має бути вказано ті речовини, з яких вони виготовлені. Якщо нормальна сертифікована ялинка, то там буде вказано ці речовини, їх токсичність, нетоксичність, помірність, непомірність, тобто всі ці е, параметри вказуються в сертифікаті на ялинку. Тому при виборі даних ялинок звертайте на ці питання, тому що навіть не зважаючи на горіння, а в цілому використання ялинки має бути безпечне навіть в нормальних умовах використання. Тобто є ялинки, які, наприклад, виготовлені з речовин, які в звичайних умовах вже виділяють, наприклад, там певні речовини, при вдиханні яких можливо бути там отруєння там, чи будь-які інші наслідки, зокрема там, для дітей. Що стосується пожежної безпеки, то знову ж таки потрібно так само звертатись і звертати увагу на ті сертифікати, де має бути вказана їх горючість та продукти горіння, тобто помірність димоутворюючої здатності. Тобто, коли ялинка навіть вже вона загоряється, її продукти горіння мають бути мінімально небезпечні для життя та здоров'я людей. Є, як кажуть, великим плюсом ялинки буде, якщо вона, її оздоблення, її оздоблення, а її ці хвої, і ці елементи будуть оброблені вогнетривким розчином. Тобто, якщо у вас є в сертифікаті прописано, що ялинка оброблена вогнезахисним розчином, це є великий плюс для цієї ялинки, і це є, знову ж таки, найбільш, найбільш пріоритетом для того, щоб все-таки її придбати і використати у своїй оселі. Є дійсно ці виробники, які таке проводять, там вона буде трішки дорожчою, але знову ж таки безпека понад усе. Тому при виборі звертайте увагу на такі речі. І відповідно це не означає, що якщо ялинка оброблена там вогнезахисним розчином, вона взагалі не горить. Вогнезахист, він не дає можливості горіння, подальшого горіння при припиненні дії джерела займання. Тобто, якщо, наприклад, дійсно там було замкнула якась гірлянда, вона горіла і почала горіти ялинка, то при знеструмленні тієї гірлянди, при знятті тієї гірлянди і горіння може припинитися, якщо дійсно нормально оброблена ялинка. Якщо не оброблена, то ялинка буде в подальшому горіти, плавитися, розтікатися і перекидатися на інші речі та матеріали, на меблі, і призведе до значних, значно більших пошкоджень, а інколи якось забирає життя і здоров'я людей.
Пане Олександре, я розумію, що в наш час в умовах війни піротехніка під час святкування недоречна, але все ж таки я думаю, що якісь люди, ну, не буде, напевно, я так сподіваюся, якихось гучних, потужних феєрверків, але все ж таки там є певні традиції, і, напевно, бенгальські вогні, хлоповки, будуть люди все ж таки, ну, використовувати. От про безпечне використання ось, ось цих речей розкажіть трішки.
І дійсності, в умовах, в яких ми зараз проживаємо, тобто в умовах війни, заборонено на рівні законодавства заборонено використання піротехнічних виробів, зокрема, якщо там говорячи, ну, мовою, як то кажуть, законодавства, забороняється використання піротехнічних виробів класу там еф два, еф три, еф чотири, дозволяється лише піротехніка класу еф один, це тобто максимально безпечні, максимально е, зниженим шумом піротехнічні вироби. Тобто, якщо вже говорити геть так прямою мовою, дозволяється використання невеликих бенгальських вогників і дозволяється використання таких піротехнічних виробів, такі маленькі, як, ну, там, не буду казати, як реклама, але які називаються як там чеснобах, це такі маленькі піротехнічні вироби, які там кидаєш об тверду підлогу, там, об тверду поверхню, він там легенько тріс-, тріскає, великого шуму не дає. Тобто це ті піротехнічні вироби, які по регламенту дозволяється використовувати в замкнутому приміщенні, в малому просторі, а не десь там на подвір'ях. Тобто ці піротехнічні вироби можна купувати, можна передавати, можна їх використовувати навіть в закритому приміщенні, в приміщеннях. А інші вироби, які є потужніші, які створюють більший шумовий ефект, вогневий ефект, світловий ефект, їх наразі заборонено в використанні. Ну, знову ж таки, вертаємося, якщо вже дійсно є люди, які якимось чином Ну, будемо казати, що вони не придбали, бо по законодавству ми не можемо зараз придбати піротехнічний виріб, і тому що заборона, якщо в когось десь залежався з раніших часів такий піротехнічний виріб, то в дійсності його потрібно використовувати відповідно до інструкції на даний піротехнічний виріб. Тобто на упакову-, на маркуванні, на упаковці кожного піротехнічного виробу вказано те місце, де можна ним користуватися. Тобто є умовні позначення, які можна, наприклад, в інтернеті дізнатися, що означають ті умовні позначення, і там буде вказано, де можна використовувати, чи в закритому приміщенні, чи в приміщенні, чи на подвір'ї, на якій відстані від людей. Тобто вся ця інформація вказана в інструкції на використання даного піротехнічного виробу, і її просто потрібно дотримуватися. Говорити, що конкретно там якісь є засоби, заходи безпеки для кожного піротехнічного виробу, то це, ну, буде якась пустословна розмова, бо такого немає. Тому що дійсно на кожен має бути використовувати свій. Якщо бенгальський вогник можна використовувати, тримати його в руках, то якусь петарду чи якийсь салют, ну не всі салюти можна використовувати в руках. Тому говорити, що піротехніку не можна використовувати в руках, це теж буде, ну, неправда. І говорити про те, що можна використовувати, це теж буде неправда. Тому знову ж таки використовуємо піротехнічні Використовуємо піротехнічні вироби, які у вас є в наявності, які ви придбали колись ще до дії законодавства про заборону, використовуємо так, як вказано на інструкції з виготовлення даного виробу.
Але насправді, як на мене, краще не використовувати, але адже врахувати умови і, і, умов, і власне те, що є ветерани, які можуть жити по сусідству, є люди внутрішньо переміщені особи, які десь жили на лінії фронту і це все відчували.
Переміщення особи.
І, ну, напевно, це буде недоречно по відношенню до саме до цих людей таке використання.
Однозначно, однозначно потрібно поважати себе, потрібно поважати оточуючих, тому що ми дійсно, ми не знаємо всіх своїх сусідів, ми не знаємо оточення, яке ходить в місті, в селах, ми не знаємо, хто як відреагує на дані випадки. Тому дійсно потрібно поважати навколишнє суспільство і не використовувати в нинішній ситуації дані піротехнічні вироби для того, щоб, ну, морально не травмувати людей, для того, щоб дійсно не спричинити якісь там психоемоційні сплески емоцій в тих людей, які дійсно навколо нас. Тому що, знову ж таки, як ви дійсно згадали, є ветерани, є внутрішньо переміщені особи, є діти, які чули реальні вибухи і для яких дані вихлопи, для яких дані вибухи піротехнічних виробів будуть нагадувати про ці страшні наслідки, про ці страшні сигнали боїв. Тому краще дійсно не використовувати дані засоби взагалі.
Тобто, якщо, як ви сказали, якщо вона у вас десь було раніше придбана і лежала, то хай собі далі і лежить. Так.
Чекаємо перемоги, перемоги і, відповідно, вже після нашої перемоги дійсно можна буде тоді використовувати, якщо законодавство дозволить, використовувати дані піротехнічні вироби.
Зрозуміло. Дякую. Дякую вам, пане Олександре. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша тема «Як безпечно зустріти різдвяні свята та е, Новий рік». І нашим спікером був головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Рівненського районного управління ГУ Д С Н С України у Рівненській області, підполковник служби цивільного захисту Олександр Соловей. Дякую вам, пане Олександре. Також хочу подякувати пані Любові Глух, яка здійснила переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Вам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.